Друзі, привіт! Виконали ми замовлення. Пригнали такий RENAULT MASTER для постійного клієнта. 2.3 дизель, 17 рік, 96 кВт, однотурбінний, без жодного підфарбування. Ще що саме головне, 181 тисяча оригінального та підтвердженого пробігу. Фаркопчик, така гарна підножка усилена. І ось в такому стані у нас багажне відділення автомобіля. Все зашите в фанері і не фарбований. Весь по кругу цілесенький, рівнесенький. От надаю VIN-код. Оце ж зараз буде спор, що це неправда. Про такий пробіг. Комерція набігає більше пробігу. Ну, знайшли ми такий ексклюзивний варіант. Сидіння навіть не підшивались, не перешивалися. Можете передивитись, переглянути. Кермо також не фарбували. Ось така гарна багатофункціональна магнітола з навігацією, круїз-контроль, кондиціонер. Ось в такому у нас гарному стані цей автомобіль. Кому цікава комерція, також звертайтеся по номеру телефону.